Компетентність, надійність, розуміння, комунікація, довіра, ввічливість, комфортність – всі ці характеристики визначають якість послуг в центрах обслуговування платників податків. Підвищувати її, удосконалювати існуючі послуги та запроваджувати нові, переважно електронні сервіси. Саме на це упродовж останніх років робить ставку Міністерство доходів та зборів України.
Віктор Йосипович вже 5 років звіти податкові відправляє в електронному вигляді. Недолік, жартує підприємець, один.
Ну, дуже рідко появляюся. Всі платежі, налоги, всі розрахунки, всі ми робимо в електронному вигляді.
Ви кажете, що це такий недолік, але це дуже добре. Ви менше до нас ходите, більше часу для здійснення вашої підприємської діяльності.
Необхідність їздити чи то ходити до податкової з кожним роком зникатиме, розповідає начальник Лозівської ОДПІ Валентин Тедянчук. Вже з наступного року свідоцтва, довідки як підприємці, так і городяни отримуватимуть через центри адміністративних послуг. Розвиватимуться і надалі електронні сервіси Міндоходів, впроваджуватимуться телефонні. Податківці хочуть підприємцям смс-ками нагадувати про строки подання звітності та сплати, виникнення заборгованості. Без черг можна буде потрапити на прийом за веб-записом через інтернет, поспілкуватися із фахівцями ОДПІ і навіть за власним бажанням замовити перевірку на підприємстві. Розмір штрафу після такої буде майже у 7 разів менший.
А уточнюючий звіт – це 3% штрафної санкції. Тобто це не 20, які сьогодні прийняті.
На минулому тижні у Києві презентували моніторинговий центр Міндоходів. Саме тут автоматично обробляються всі дані податкових звітів та декларацій. Система виявляє ризикові підприємства, які потрапляють на додаткове аналітичне опрацювання.
Ті, хто працюють чесно, поза зоною підвищеного інтересу з нашого боку.
Також одна із функцій моніторингового центру – контроль за обслуговуванням платників у сервісних центрах по всій Україні, що дозволяє оперативно реагувати на позаштатні ситуації. Наприклад, у випадку збільшення відвідувачів для ліквідації черг залучатиметься додатковий персонал, подовжуватимуться прийомні години. За півтори роки роботи центр обслуговування платників податків Лозівської ОДПІ відвідали близько 90 тисяч платників, близько 8 тисяч отримали адмінпослуги.